А в Києві, виявляється, з вчорашнього дня знову можна на всіх паркувальних майданчиках паркуватися безкоштовно. Тому що е, шостий адмінсуд столиці визнав е, незаконною е, плату, яка встановлена, е, вона визнана завищеною, і тому до встановлення е, справедливої плати, е, парку, плата за паркування з автовласників братися не буде. Ну, звичайно, дуже всі раді, але, звичайно, що е, в принципі плату за паркування треба брати. Ну, по-перше, країні під час війни треба гроші. Ну, сподіваємося, що це не в приватній кишені йде, що є сумніви. Е, по-друге, якщо безкоштовно, то припаркуватися буде неможливо. Ну, тому що надто багато бажаючих. Але чому така завищена виходить плата? Ну, помимо того, що е- київська міська влада хоче заробити. Ну, це природньо. А, а тому виходить така висока плата, що е, та ж сама київська міська влада, я так підозрюю, навмисне, штучно е- скоротила площі для паркування. Скоротила, ну, мабуть, в кілька разів. Ну, простий приклад. Раніше, коли не було цих всіх стовпчиків, полушариків е, і так далі, е, на широченному тротуарі, який веде від вулиці Петлюри до е, метро «Університет», е, вздовж вулиці, вздовж бульвару Шевченка, там е, паркувалися е, автомобілі легкові, там вміщалося, не знаю, півсотні чи навіть більше автомобілів. Всі, хто хотів, могли запаркуватися. Той тротуар по ширині такий, що вистачало і автомобілям, і пішоходам. Ну, там після того, як запаркується автомобіль, ще для пішохода залишалося, я не знаю, мабуть, десять метрів. Тобто абсолютно е- нічого нікому ті машини не заважали. Ні, поставили стовпчиків, взагалі не можна. І так багато місць. Отам на площі Перемоги е, в одному місці біля авіакас було е, взагалі е, огорожено стовпчиками місце для паркування. Вони потім взяли і це місце загородили з боку проїжджої часті, поставили стовпчики, щоб це місце пустувало, щоб ніхто не паркувався. Навіщо? Ну, для того, щоб не можна було там поставити машину, хоча вона не заважала, бо пішоходам було прекрасно е, проходити, місця вистачало. І щоб всі ставили на платні місця. Ну, якщо е, не загороджувати частину місць, всі зробити платними, то по тридцять п'ять ніхто платити не буде. Ну, тому що е, надто вже багато е, цього, цю, цієї території.
Вони е, все це позагороджували і тепер е, хочуть, щоб на за, е, маленьких територіях е, всі вміщалися, а ще щоб загань... е, для того це, очевидно, робилося, щоб заганяти людей паркуватися у підземні парковки бізнес-центрів, де за день потрібно платити кілька тисяч гривень. Ну, очевидно, що ці паркінги платять міській владі відкати. Ну, з цим треба кінчати. Треба там, де не заважає проходу пішоходів, там нафіг ці стовпчики прибирати і давати паркуватися. От і все. І ціну робити в рази меншою.